Пане Роман е, питає. Скажіть, будь ласка, як треба робити примикання... Пане Роман питає, доброго, конденсат з даху по мембрані можна вивести як в ринву, так і поза ринву. Якщо в ринву, то зимою сніг може перекрити вентиляційний простору над мембраною. А, а які, на вашу думку, плюси та мінуси обох варіантів? Ну, давайте я вам поясню цю ситуацію, тому що доволі часто це питання мені задають. Давайте я промалюю цей вузол умовно. Да? У нас є кроква, два крапельника, ще один крапельник, котрий перекриває конструкцію, контрабрешітка і обрешітка покриття, і саме покриття може бути умовно. От таким от чином. І сама мембрана, вона проходить, вибачте, вона проходить ось так. Значить, виходить так, що багато хто розповідає, що правильно монтувати ринву ось так. Але ми можемо зустріти з вами схему, коли ринва монтується ось так. Так от, друзі, хочу вам сказати, що насправді і той, і той варіант правильний. І так, і так можна робити. Це лише питання естетики, як вам подобається по естетиці, тому що у вас, наприклад, може бути отут кроква обрізана, у вас не буде лобової для того, щоб чіпляти крюки, і ви зможете чіпляти крючки, ви зможете ставити лише кронштейни. Друге, кут нахилу дуже сильно впливає кут нахилу, тому що виходить так, що маленький кут або великий, у нас з вами теж міняється от конфігурація, і коли великий кут, краще піднімати вище, щоб краще перехоплювати поток води, котрий йде з великого кута нахилу. Тому, коли ми промальовуємо в проєктах, то цей вузол ми даємо для того, щоб було видно і зрозуміло. Але інші доводи, котрі приводять інші будівельники, вони не витримують критики. І от давайте з вами розберемося, і я вам це поясню чому. Справа у тому, що коли у нас з вами дах метал, може бути багато конденсата в цій зоні, от якраз як пан Роман і питає. І тоді цей конденсат, він тече і тече от сюди мимо ринви. І отут на вимощенні він може вимивати, розмивати у вас вимощення. Тобто псувати естетику. Якщо у вас скрите вимощення, наприклад, газон підходить, ви оці от місця будете постійно лікувати. Тобто це не дуже гарно. Тому, якщо є можливість, краще поставити все ж таки ринву нижче і перехоплювати це, якщо така можливість є. Наступне. Кажуть, що якщо зробити ось так, може е, впасти отак от сніг, перекриває прохід і таким чином вентиляція не буде працювати.
Або сніг може сповзти в ринву, да, і так далі. Значить, правильний монтаж ринви. Коли ми з вами маємо кут нахилу, ми маємо з вами якесь покриття, умовно проводиться лінія по покриттю. І ринва повинна монтуватися таким чином, щоб край ринви до умовної оцеї от лінії не доходив двадцять міліметрів. З чим це пов'язано? Це пов'язано, друзі, з тим, що коли тече вода, то вона тече ось так, бачите, і потрапляє в ринву. А коли сповзає сніг, то він сповзає ось так. Бачите? І ринву не перекриває. Якщо е, у вас не космічний кораб, корабель, розумієте, ви не можете забезпечити тут сто відсотків герметичність, фізично не можете. В Україні, на щастя, не падає сніг там по пів метра, як те, що ми можемо бачити у північного сусіда. Да, або в, в країнах стран Балтії, наприклад, десь там Норвегія, наприклад, коли там чистять сніг з даху, там один метр снігу лежить. Розумієте? Тобто в такому випадку так, воно може перекривати, але ж якщо ви подивитесь зверху, у вас є дах, у вас є ринва. І якщо сніг отут от десь там щось перекриє, все одно з торца е, буде десь доступ. Також у вас є щілина ось тут, під, е, за ринвою, тому що вона там теж не дуже щільно прилягає, розумієте? Тому сказати, що там просто така буде герметичність, це не дуже адекватно. Е, наступне. Справа у тому, що коли у нас зима і дельта температури вона більша, то поток повітря ось тут, в зоні вентиляційного прошарка, він більш потужний. Тобто він краще забирає повітря знизу, з якихось негерметичних речей і так далі. Ще один довід, друзі. Ринви чистити треба. Від сміття і від снігу. Зрозуміло? Далі. Ще один довід. Хто бачив, коли в ринву продаються от спеціальні такі от решітки сюди ставляться. Це для того, щоб туди не падала листва, хвоя і так далі. Да? Так от, оця от цей елемент, котрий ви сюди можете поставити, він також буде вас захищати і надавати можливість більшому потраплянню повітря в цей зазор. Тому я не вважаю, що аргумент «сніг перекриває», він актуальний для України. Я не вважаю. Якщо навіть зараз сніг там десь щось випав і щось там перекрив, і ви боїтеся, ну, підіть, друзі, і почистите. Розумієте? Нема ніякої проблеми. Звісно, якщо у вас там два поверхи, так, це є проблема. Далі, наскільки це критично взагалі? Ну, це, скажімо так, більше критично, коли це мансардний поверх.
Тому що якщо дійсно не дуже коректно буде працювати вентиляційний прошарок, то в товщині мінеральної вати утеплювача може більше накопичуватися вологи. І з-за цього, звісно, ми втрачаємо теплоізолюючі властивості даху. Якщо у нас з вами горіщ, горище, то у горища, подивіться вебінар «Вентиляція горища». Я там казав, розповідав, які є варіанти, і ви зрозумієте, що це взагалі не є проблема. Просто не є проблема. Тому що якщо звичайне горище, воно нормально абсолютно все вентилюється. Зрозуміло? Так, я сподіваюся, що я надав відповідь на ваше питання. Друзі, дякую вам, дякую всім, хто підтримав, хто скинув донати на сторінки підтримки. Тому що саме це дозволяє мені підтримувати наших підписників, котрі на сьогоднішній день не можуть знаходитися поряд з нами. Вони працюють так, щоб ми з вами могли зустрічатися. Тому, якщо ви хочете, щоб кількість відповідей була більша, вона повинна, наша подяка також повинна бути більша. Заходите на мій сайт, сторінка, консультація, підтримка. Заходите саме на цю сторінку і підтримуєте. Зрозуміло? Все. І це без варіантів. І я це не обговорюю. Тому що праця наших підписників дозволяє нам з вами зустрічатися. Вибачайте, там прохання на сотні тисяч гривень. Розумієте? Тому донат, загальна кількість дві тисячі сто – це не та підтримка, котру потребують хлопці. А відмовки, котрі ви можете собі знайти і знайти виправдання, будь ласочка, знаходьте, кажіть собі все, що ви хочете. А мені пофіг, <laughs> я хочу підтримувати. Зрозуміло? Все, всім дякую за зустріч, всім пока, гарного, спокійного вечора.